Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас чергове відео на каналі, і сьогодні ми будемо грати в драфт. Після Реалу хто повинен бути? Звісно ж, Барселона. Тому сьогодні збираємо 11 гравців Барселони. Ну, 11 це все-таки я загнув, 8 і погнали грати. До речі, сьогодні ще буде, як завжди, по класики, паки. Тобто ми зберегли все ж таки нагороди після вікенд-ліги. Там ще були там деякі паки за завдання, там бла-бла-бла. І саме цікаве, пік на ікону. Ми з вами узнаємо, чи мені пощастило там, чи все ж таки я понюхав. Що ж, не буду вас затримувати, будемо розпочинати це відео. А ти не забудь підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар. Що ми робимо? Звісно ж, розпочинаємо. Поїхали. Друзі, ну що ж, перша, перша спроба. Якби 4-3-3. 4-3-3. Блін, ну тут такі схеми дали, що це просто дно. Візьму таку, щоб зібрати тріо. Ну майже тріо там. Так, Хансен. О, сюди. Добрий початок. Ларсон грав за Барселону. Слухайте, ніхера собі. Нормально. Добрий день. Ларсон сюди. 2 з 2. Добрий початок. Цих іспанців перевіряти всіх це буде срака. О, Кунде. Доннарумма, Наузе, Куртуа. О, а тепер нам падає Реал Мадрид. А тепер Реал Мадрид. Ну, звісно ж. О, Путелеш. Ой-ой-ой-ой-ой. Хто це? Це просто, блін. Але що це за картка? Так, тренер, щас Хаві так випаде. <laughs> А можна це рахувати чи ні? І того в нас 6 гравців виходить в цьому драфті, але, блін, Ройф, ну це мощно. Я сподіваюся, він все-таки нам ще вернеться. Наступна спроба. З якої ж ми 4-4-2, 4-4-2. Таку ж. Візьмемо таку 4-4-2. Можливо, тут вийде все ж таки Анрі. Анрі і Месі. Але Месі, я сподіваюся, що випаде набагато крутіша картка його. Пеле. Ну, але Ошуала є. Ось це наша дівчинка, яка падає завжди в паках. Тобі, тобі і тобі. Так, ну, такий напад. Ось він. Тут без О, ну це просто, ну слухайте, ну блін, дайте мені Мессі. Дивіться, Рафінья. Ну Мессі. О, Круйф, йо-майо. І все рівно виходить 7 гравців, але які гравці? Хаві, Кройф, Анрі. Та це просто неймовірно. Так, я вже не знаю, яка спроба це, ну блін, я сподіваюся, що вона буде вдала. 4-4-2, класика просто, ну... Адама Траоре. Він же був. Він був в Барселоні. Ну був же, ну, перший є, ще й капітаном буде Траоре. Ларсон.
Угу. Другий є. А тут Круйфа. О, який Круйф приїхав. Оце воно. Прям Хаві, Хаві. О, боже, боже. Чому нам завжди такий центр випадає? О, а хто краще буде? Ну, я думаю, Путелеш, так? Центр Умтіті. Ой, блін, 62 пейс його ще, йо-майо, це да. О, пано. Диви, як сипе. Ну, Штеген. О, оце воно. Оце воно. Два голкіпера. Напевно, Терштегена все ж таки на ворота. Це просто срака. Це якщо ми зберемо цей драфт, що підемо грати, це, ну, таким складом грати, йома, я там. Я не знаю. Ну, давайте, хтось нормальний, мудрий. О, Кунде. 6 ідея. Один гравець, і це буде 8, але. Але таким складом іти, ну, блін, Мбаппе, Мессі. Ну, типа, да, ми зібрали, але, ну, о, дев'ятий. Ну, слухайте, дивіться, ми зібрали 9 гравців Барселони. Все ж таки виконали завдання. Мессі є, то, в принципі, можна піти спробувати зіграти. Але якщо ж ми, звісно, програємо в першій стадії, то ми підемо знову збирати. А таким складом, я думаю, що ми програємо, тому що в центрі поля в нас голкіпер, а в центрі захисту у нас Умтіті. О! Так, а що у суперника буде, а? Оце вже цікаво. Терштеген. Слухайте, рарна команда, щось цікаво. Що, серйозно? Та ну ти на приколі. От ти щас. Оце ми, да, оце ми пройшли першу стадію. Оце прикол. Слухайте, нормально. Ви зрозуміли, яка в нас команда? Ніхера собі. Ми навіть не граючи вже пройшли першу стадію. Оце так Барселона. Так, ну тут другий, о, Емполі. Зараз тут буде Коваленко грати. Я граю проти Коваленка, да? Ну, слухайте, нормальний склад, нормальний. Все є, все, всі цвітні картки, все дуже супер. От ми зараз йому, мабуть, і понюхаємо. Тому по таким складом я навіть не знаю. І Мессі! У, 0-1! От вона, легенда Барселони. Боже, ви просто уявляєте, яка карточка вийде Мессі, коли він завершить кар'єру. Просто це. О! Ну-ну-ну-ну-ну, Фернанде. О, який Фернанде? Голкіпер. Ні-ні-ні, ну тут пусті ворота. Фу. Ну тут зрозуміло. 1-1. Так, Ларсон. Мессі. Упор поперечина, йо-майо. Ларсон в дальню. Ай! Добре, небезпечно було.
Ай, Хаджі цей забив. Ні-ні-ні-ні, алло, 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 там не було нічого, алло. Ернандес. Ернандес. Що там було? Точка? Пенальті? О, прикол. Так, Алексі, ні-ні-ні, Мессі, Мессі. А давайте як за Шеву візьмемо. О! Ну майже як за Шеву, але 2-2. Траоре як на Мессі. Але. О! Мессі. Мессі виборює. Мессі. Його! На халяві на такі жорсткі просто 2-3. О, це нам за поперечини повернулось. Ти! Залети! Су! Тер Штеген, що ти Вау! Мессі! О! О, це небезпечно було, це можна б дати й карточку. Ні, не дасть. Ти серйозно? Куди? 2-4! За таку Барселону вийти в полуфінал? Слухайте, друзі, це успіх. А я то думав. А я то думав. Ух ти, а як воно перекотилось, так я не розумію. І це, друзі, це <laughs> вихід. Вихід в полуфінал і п'ятірочка, як би це не звучало, але це п'ятірочка і це полуфінал буде за Барселону. Ну, це поки найкращий показник. Ну, от подивіться, за таку команду грати в полуфіналі. Давайте Ларсона все-таки сюди, а Феліша все-таки попробуємо на страйкері. Так, а ось і наш суперник. Ой-ой. В полуфіналі. Чех. Ну, Овен, Зідан, Круйф. От Круйф, де ти в нас замість Ларсона це випав би? Ну, слухайте, я рахую, що це успіх вийти за таку Барселону в півфінал з центральним захисником, на секундочку, Умтіті, з голкіпером в центрі поля, ще й дівчинкою. О, Тер Штеген на місці. До речі, така назва команди, я зрозумів чому. Ну, ви можете подивитися зараз на табло, і я думаю, ви також зрозумієте. Ай, не встиг накрити, але, блін, це що, пенальті? Їдрьона мама. Ай. Ну таку сраку, ну пенальті в цій грі це просто дупа. Ой, оце розіграв. О, стійка, ніхера собі. Можливо, нам завозив в цьому матчі, ні? О! Феліш, сюди! 1-1. Ще граємо. Слухайте, а Феліш буде все-таки пояскравіше в ролі нападника, чим Ларсон. Ну куди ти віддаєш? Ну господи, я погарячкував, що Феліш буде краще в ролі нападника, чим Ларсон. Вони обидва, що той, що той додік. Ну куди ти? Блядь, замахнувся аж просто, ну це просто це точно Мессі.
Ну і Ну не забиваєш ти, забивають тобі. Це ще й Кройф був, да? О-хо-хо-хо, 2-2, ніхера собі Феліш. Оце да, оце цього я не очікував, слухайте. В дальню. Бій його 3-2 на останніх хвилинах першого тайму. Слухайте, ну Феліш все-таки на центр форварді краще, чим Ларсон цей. Куди? Ну давай ще собі заб'ємо, да. Друзі, навіть якщо ми програємо, це буде не так обідно, якщо б ми програли в фіналі. Та ще й за таку команду. Ну слухайте, ну це відверто я вам кажу. А ти, Педік, щось задумав, да? А, ого! Он що ти задумав, да? Феліша, Феліш, ну ти тварь, як ти відбив? На Ернандеса ні-ні-ні, ху, ху, ху. Я забуваю. Я все время забуваю, що не потрібно подавати ці кутові, тому що, блін. Я двигаю цього голкіпера клятого, а він не двигається. Ну, програємо в фіналі, да, обідно, але, блін, з голкіпером в центрі поля нормально. Так, ось наші нагороди зараз. І що нам дадуть? Що нам дадуть? О, якийсь лаг був. Jumbo player, gold plug. Ну, таке собі. Але ладно, слухайте, в нас зараз пак. У нас дуже зараз багато паків. І в нас зараз ще буде пік на легенду. І так, друзі, в нас є 25 паків, з них багато все-таки продаваємих буде, тому що тут є і нагороди за вікенд лігу. Я сподіваюся, що зараз щось нам нападає такого, що просто капець. 80 плюс X5, ну знову без нічого. Іспанія, ну мене ця Іспанія просто бісить, ну це ще Атлетико. Хто там? Там нема нікого ж. Мората там. Ще одна спроба, і знову без нічого. Німець, Страйкер, Польсбург. О, walkout перший, добре. На легенду все йде супер. 75 плюс X5. Так, і Франція. Мбаппе, дайте Мбаппе. Ну, це було так поруч. Я б зараз би, якщо випав Мбаппе, я навіть не знаю, я б тут... Мене просто виселили б зараз би, блін, з цього дому. 84 X3. Та знову, ну що, за сьогодні не буде ні одного прому, чи що? Ліверпуль, Алісон.
О, але він в мене не продаваємий, напевно. Я це не пам'ятаю, але він все-таки не продаваємий, напевно, в мене. Так, йо-майо. Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану ВЛ, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще 10% знижки. Ну, нам було потрібно кудись діти Алісона, і тому я зібрав пік 85 плюс 1 з 3. Алісона відразу відправляємо і тут бистренько відкриваємо. І що тут, то це класно. Ну, Бернардо Сільва, добре, 88-й рейтинг. До речі, непогано. І так, друзі, в нас залишились тільки нагороди за Вікенд Лігу. Ну, давайте 85 плюс один гравець, це без промо, але Грузія Хвіча, да, я зрозумів відразу це. Так, скільки він коштує? Тому що мені це цікаво, тому що ми зараз ну, відбиваємо драфт. Нормально відбили, навіть один драфт не відбили. Він коштує 8600. Продаваємо 12 гравців і знову немає нікого. Англія, голкіпер, Арсенал. А, це ця дівчинка, яка вона? Вона хоч walkout? Це я не дівчинка. 2200 получили. Оце ми мучились, так тратили нерви на оцей, на вікенд лігу, щоб отримати таке, ну, ultimate pack. О, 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 щось летить. Англія, РБ, Барселона, ну це бронз, зрозуміло, а ще? А хто з нею? Я зрозумів. І 14 дублікатів. Бомба. 16 тисяч, слухайте. Ну, драфт один-один з тих всіх все-таки ми окупили. Але далеко ми взагалі не все окупили. Але залишається саме цікаве, це пік на легенду. Ну, а чому нема оцього всього? Ну я не розумію. Ну нахера я це збираю? Щоб оце просто побачити надпис і все. І що завершено? Один з трьох 87 плюс базових Wild Wires карт або Тотті. Ну я сподіваюсь, мінімум, щоб ікона випала на лям плюс. Ну, а, звісно, краще, щоб в основу. А в основу мені потрібно на правий фланг. Ну і на лівий можна було б. А можна було б і в напад, а можна було б і закатати губу. Ну давайте, не буду тягнути. Давайте. Один з трьох, 87 плюс. Поїхали.
Зрозуміло. Ну, я беру рейтинг. Ну що ж, друзі, отак ми зіграли драфт. До речі, непогано. Я не очікував, що ми за таку команду пройдемо так далеко. От вам чесно скажу, я цього не очікував. Ну і, звісно ж, я не очікував, що такий шлак попадеться в піки на легенду. Це просто, це, ну, це такий луз, що це. Я сподіваюся, що вам краще. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви витягуєте з цих піків, чи одному мені так не щастить. Дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за перегляд. Я з вами не прощаюся. Скоро з вами побачимось. Бережіть себе.